Всім халопчики, everybody, ви на каналі drive п'ятсот і наше відео сьогодні про свіжопригнані автівки, які продаються на сайті з безкоштовними оголошеннями авто сто крапка ком. В посиланні ви цей сайт знайдете, також в посиланні ви знайдете сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод авто сто і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, друзі, на сайт потрапила Audi a шість, авто дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель на ді ес джі, авто в седані і приїхало з Європи. Досить гарна комплектація, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон Алькантара, спортивне сидіння, автопаркінг, парктроніки передні, задні, камера заднього огляду, лед фари, лед панель і по вартості авто получається тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Досить цікаве авто в жирнющій комплектації преміум сегменту. Отже, користуйтеся сайтом авто сто крапка ком, ну а ми будемо продовжувати і слідкуйте за нашим каналом. Всього вам найкращого.